Чого точно не варто робити при розлученні із нарцисом? Багато хто із людей, хто має стосунки з нарцисами і намагався вже декілька разів покинути нарциса, припускалися багатьох помилок, і сьогодні я вам розкажу про ці помилки, і ви зрозумієте, як скоріше, без зайвих втрат покинути свого партнера-нарциса. Мене звуть Юлія Латуненко, і от вже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям із онкозахворюваннями і працюю у сфері е, психосоматики. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте авансом вподобайку цьому відео і коментуйте. Всі ваші активності під цим відео дуже допоможуть моєму каналу просуватися на просторі YouTube. Таким чином, ми з вами разом будемо будувати україномовний простір YouTube з теми психології. Ось настав час, коли ви вирішили все, більше не можу, так зі мною не можна, так не можна до мене ставитися. Я покидаю свого нарцистичного партнера. Ну, ми називаємо нарцистичним партнером будь-якого токсичного партнера. І зараз я вам трошечки надам напрямки, куди рухатися, коли ви вже прийняли внутрішнє рішення. Навіть якщо ви зібрали свої валізи і переїхали кудись на е, окреме помешкання, і ви встановили деяку дистанцію із нарцисом, ви навіть не хочете з ним спілкуватися, і навіть він дав вам цей час побути на самоті, зрозуміти, кого ви втратили, яку цінність у своєму житті ви втратили. То через деякий час нарцис, який не витримує того, щоб його покидали, бо від цього страждає його самооцінка, він почне вас повертати. Спочатку це будуть якісь лайтові такі ознаки, або смайлік поставить під вашим постом, або просто в меседжер якийсь прийшле, при, при, пришле вам е, квіточку, або просто напише «добрий ранок». Ну, це так буде дуже лайтово, побажання гарного дня. Тобто такі добрі, якісь доброзичливі, доброзичливі ознаки ставлення до вас. І от уже ви трошечки почали хитатися.
Але ви кажете собі: стоп, не реагуй, я знаю, що буде повторення, це вже було. І нарцис може навіть припуститися до сахарного шоу після деякого часу таких пінгів. Да? Пінг – це ми називаємо намагання, таке легеньке намагання нарциса повернути вас у контакт. А якщо ви не реагуєте на нього, він починає прямо становитися такою душечкою, він починає повертати все те, що у вас колись було, вашу ілюзію, знов вдягає ту солодку маску, на яку ви вже спочатку стосунків колись клюнули, і він почне все-все робити для вас і казати: ой, я все зрозумів, кого я втратив, я більше не буду, я буду працювати над стосунками. Навіть так може бути. І от уже ви е, думаєте, що що ж це я така е, дурна, да, таке наробила, таку хорошу людину гарну покинула, може і насправді він виправиться, і все буде гаразд. І ви клюєте на оцю вудочку е, і повертаєтеся до стосунків. Але цього робити не можна, тому що цього е, припускаються люди, які втрачають зв'язок із реальністю і не враховують той негатив, який вже стався у стосунках із нарцисом. Нарцис схильний до того, щоб жити у алгоритмі. І це його алгоритм: спочатку вас повернути, а потім повернути ще більший хард у ваших стосунках, ще більше знецінення, ще більшу токсичність. І це станеться все одно через деякий час. Ви будете дуже жаліти, що ви повернулися. Тому не робіть цього, якщо ви вже прийняли таке рішення покинути нарциса, то, як кажуть, уходячи, уходь. І допоможе вам в цьому знецінення. Це та сама зброя, якою знищує вас нарцис. Ви повинні знищити його у вашій голові, у вашому серці, у вашій душі. Ви повинні все це знецінити, бо ви знаєте, що далі буде гірше, далі буде повторення по а, наростаючому, зростаючому колу, і ви опинитесь в ще гіршому стані, якщо повернетесь. Тому знецінюйте всі його пінги, всі його намагання повернути вас, всі його подарунки, всі його обіцянки, що він виправиться. Тобто прийняли рішення, йдіть.
Друга річ, яку не варто робити при розлученні з нарцисом, вона стосується тільки вас і вашого бажання якось відреагувати ту образу, ту травму, ту травму, яку ви отримали від нарциса. І от, наприклад, він вже утилізував вас, він покинув вас, або ви утилізували його, покинули його, і вже він у вас у, там, в блоці стоїть, ви його заблокували всюди, ви не спілкуєтеся, але весь час думаєте про ту образу, про те ніщівне ставлення до вашої особистості з боку нарциса, і вам так хочеться розказати йому, хто він є насправді, написати йому листа, розбомбити його. А тим більше, якщо ви вже пішли до психолога, але вже, або вже подивилися якісь відео і зрозуміли, що із вами поруч був нарцис, і вам хочеться йому сказати, що та ти нарцис взагалі, да? І вам хочеться це все виговорити, виписати, і ви берете і пишете цього листа, і так хочеться відправити, щоб він знав, хто він є на, насправді. Але не робіть цього. Ви можете писати листи, щоб просто полегшити свій стан, але не відправляйте ці листи йому, тому що якщо ви це зробите, ви отримаєте дуже велику порцію газлайтингу. Він ніколи не визнає того, що він був неправий. Це тільки він визнає штучно, коли він сам хоче повернути вас. Коли він на стадії сахарного шоу, він може визнавати, що він був неправий. А це е, тільки його е, спосіб вас повернути. Це інструмент, це не справжнє його відчуття провини. От. А коли вже він вас утилізував, він вас вже знецінив до нуля, і ви йому щось там намагаєтеся довести до, і е, логічно йому розкласти, який він був неправий, це не дойде до нього. Буде тільки зворотнє. Ти сама, а ти е, так само робила, а ти подивись на себе, а ти неадекватна взагалі, а тобі треба голову лікувати, а ти сама нарциска, або нарцис, якщо ви чоловік. Тому ви е, отримаєте оцю хвилю газлайтингу і навіть можете вийти із цього з думками, що і насправді може він правий, і може ви самі себе так накрутили, і це все правда про вас, що ви нарциска, що ви там істеричка, що ви неповноцінна, і вам треба йти до психолога і голову лікувати. Може, навіть ви ходите до психолога і п'єте вже антидепресанти, бо так часто стається, що оточення нарциса приймає антидепресанти. Не сам нарцис п'є медикаменти заспокійливі там, да, від психопатії, а оточення нарциса попадає, потрапляє у стан депресії і звертається до лікарів, щоб хоч якось вижити в стосунках із нарцисом. Але нарцис ніколи не визнає, що з ним щось не, не, не те і не так. І він ніколи не вживає медикаментів. Він просто йому так добре, да, зриватися на вас, вибухати, принижувати вас, називати вас там тупою, негарною, знецінювати вас. Да? А ви потім йдете і до психіатра, до психіатра і замовляєте медикаменти, щоб зовсім там не поїхати дахом. І це все буде вам доводити, що він правий і що насправді це у вас з головою не все в порядку. Тому, якщо ви вже вирішили написати листа, то напишіть і просто відкладіть його. Третій пункт, чого вам не треба ні в якому випадку робити, це ем, схилятися до таких соціальних установок, які твердять, що жінка самотня неповноцінна. Да? Якщо ви жінка, да? Чоловікам тут трошечки краще, бо в них є таке а, горде, таке пихате слово, я не знаю, як українською сказати холостяк, да, російською, мабуть, є якесь українське. Напишіть мені в коментарях, як буде українською холостяк. <laughs> От. Тому жінкам тут трошки складніше впоратися із цими соціальними інтроєктами або установками, да, що якщо жінка розлучена та е, самотня, то вона якась дефективна, неповноцінна, щось з нею не так, і, і, і нікому вона не потрібна. Да? І ну, ці інтроєкти, вони насправді дуже часто утримують жінку від того, щоб піти від токсичного чоловіка, щоб покинути його, бо що люди скажуть, да, насправді таке є. Це навіть і зараз у сучасний час я чую від своїх клієнток, бо це статус заміжньої жінки в нас, він навіть в соціумі, коли ти влаштовуєшся на роботу, да, то якось все одно до самотньої жінки ставляться. Але це все мине. Ми рухаємося вперед і Не буде такого сексизму дуже скоро, бо ми, жінки, повинні поважати себе. Якщо ми себе не поважаємо, то так от до нас і будуть ставитися наше оточення. Тому від, відкидайте ці всі патріархальні погляди, да, соціальні, що ви якась дефективна. Насправді, насправді дефективна жінка, яка ну, вона підтримує токсичні стосунки. Да? Ну, дефективна – це погане слово, я б сказала так, вона потребує такого психологічного лікування. Якщо ви вже наважилися покинути нарциса, то значить ви вже зробили дуже великий крок до <clears throat> свого розвитку. Да? І це означає навпаки, що ви рухаєтеся у здоровий бік, а не підтримувати шлюб, в якому над вами знущаються, принижують вас, знецінюють вас. Але от в соціумі воно все навпаки у нас. Да? Але є ще тут один момент таких соціальних інтроєктів, установок, коли жінка каже, ну, у, от у нас же є діти, да, і у дітей повинен бути батько, тому я пожертвую собою і залишуся із ним, бо у дитини повинен бути батько. Це також інтроєкт. Насправді такий, така модель сім'ї дитині не потрібна. Навіть якщо батько і непогано ставиться до дитини, але він, вона бачить, дитина, що батько принижає, принижує матір, батько ставитися, ставиться до неї з неповагою, це дуже руйнує психіку дитини. І це виховує із дитини того самого нарциса, який потім буде із своєю дружиною так робити. Тому краще ви будете татом і мамою на відстані для дитини, бо ви розлучаєтеся не з дитиною, а одне з одним. І не треба склеювати дитиною свій токсичний шлюб, бо перший, хто страждає від цього, це саме дитина. Четверта річ, яку не треба робити при розлученні із нарцисом, це чіплятися за минуле. Минуле вже не повернеться ніколи. І воно може повернутися тільки на стадії сахарного шоу або шоу, або пінгів, про які я казала раніше. Тому оце чіпляння за те, воно, воно ж було добре, воно так прекрасно все починалося, да? Він такий ідеальний, такий перфектний був. Так турбувався про вас, так поважав, так кохав, да? І тепер це все перетворилося на такий жах, і ви чіпляєтеся і думаєте, ну може я ще щось зможу зробити, щоб повернути оцю теплоту, яка була, близькість, да? Але це все було штучне. Вам просто треба визнати, що він вас ошукав. Це була одна з його масок. Він вдягає маски і обдурює свою жертву. Тому е, справжній він отакий, е, токсичний, деструктивний. Е, коли йому треба повернути вас, він буде вдягати кожного разу таку маску, коли до тих пір, поки він не з'їсть вас, не зіжре, не виснажить вас тотально і не утилізує вас вже хвору, без ресурсів. І навіть на тій стадії це може статися, коли вже ви будете просто вщент зруйнована психологічно і навіть фізично. Тому я раджу людям, які все ще сподіваються, що отой добрий нарцис колись повернеться в стосунки і що він виправитися може. Нарцисизм це не виправляється ніяк, не лікується. Я раджу вам написати всі ті пункти, ті, просто от список зробити, всі пункти, коли він вас знецінював дуже боляче, коли він ображав, принижував, обзивав вас там тупою, негарною, жирною, там, чи ще якоюсь, да ти нікому не потрібна, да, з тобою ніхто не зможе. Да. Коли він е, атакував вас своєю агресією, кричав на вас, е, погрожував вам, маніпулював, коли обдурював вас, коли він е, виганяв вас з власної квартири, наприклад, да, таке теж буває, або е, погрожував вам фізичною розправою. Все це згадайте, напишіть, і коли вам дуже захочеться повернути те минуле, коли ваш мозок буде чіплятися за ту ілюзію, коли вам було, було добре з ним, перечитуйте все це, нагадуйте собі, не забувайте про це, навіть десь напишіть і повісьте на видному місці в своїй квартирі цей список, щоб ви ніколи не забували, що ця людина робила. А якщо людина це робила, вона ще і ще припуститься до подібних вчинків. І ще є один п'ятий Такий психологічний, дуже болючий момент, який стосується вашого відношення до самої себе або самого себе, якщо ви чоловік. Це коли ви виходите із стосунків з токсичною людиною, яка газлайтила вас і вже вам навіяла, що це ви егоїст або егоїстка, істеричка, нарциска або нарцис. І ви вже виходите і думаєте, Боже, це ж я, це я така, да, так мені погано було, і так я вийшла із ними стосунків, але я така сама, як він, і тепер мені нічого взагалі не світить. Тут я раджу вам спиратися не на те, що про вас казав нарцис, а на вашу історію стосунків із іншими людьми. Подивіться, проаналізуйте своє життя і подивіться, а чи були у вас подібні стосунки, як з цим нарцисом? Да? Чи є в вашій історії життя історія дружби з кимось, або історія стосунків, в яких чоловік, наприклад, не, не висував вам такі претензії, як нарцис, да? Не, так, не такі токсичні, скажімо так, стосунки. Так, може незручні, може хворі стосунки, але все ж таки от не такі бурхливо токсичні, як з ним. І якщо у вас в вашому житті є, наприклад, друзі, з якими ви роками вибудовуєте стосунки, ви можете навіть запитати у друзів, чи я токсично буваю у стосунках із тобою. Да? Якщо такі зв'язки довготривалі, дружні є, це означає, що ви просто потрапили завдяки своїй власній травмі у токсичні стосунки, і ви в змозі будувати позитивні, здорові стосунки з іншими людьми. Вам треба просто пропрацювати оцю травму, яка притягує вас до таких токсичних людей, яка, на, на що ви ведетесь, да, на що ви вмикаєте свою там психіку, да, на що ваші гормони реагують. Да. Це, скоріше за все, дитяча травма, яку ви не опанували, не можете контролювати ще. Але ви здатні будувати позитивні дружні стосунки. Це саме головне. На це спирайтеся і працюйте над своїми дитячими травмами, щоб не потрапляти більше у стосунки із токсичними людьми. Пробудовуйте свої власні кордони, відношення до себе, пропрацьовуйте свою адекватну самооцінку. І тоді Ви ще на початку зможете впізнати токсичну людину і просто не підпустите її до себе, не будете будувати з нею ніяких близьких стосунків, навіть не близьких, навіть бізнесу, навіть ділові стосунки не будете будувати. Просто скажете: ні, я, я не з тобою, мені в іншу, в інший бік іти. От, тому, ну, от такі основні правила розлучення із нарцисом і отакі помилки, не припускайтеся їх. А я запрошую вас поставити цьому відео лайк або дизлайк, якщо вам не до вподоби це відео. Натисніть вподобаєчку, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові відео. І чекайте на мої нові випуски українською. Коментуйте мої відео, навіть якщо вам нічого сказати, то просто надішліть мені синеньке та жовтеньке серденько. Або просто напишіть дякую. Це також допоможе Ютубу ідентифікувати мій канал як корисний, да, і він буде показуватися багатьом людям. Ну, а я пропоную вам передивитися на моєму каналі в плейлисті «Нарциси, психопати, маніпулятори» відео дуже цікаве «Токсичний бос». Воно буде корисно не тільки тим людям, які є підлеглими, підлеглими токсичних босів, а і тих людей, хто є самі босами, тому що нам треба розвивати трошки емпатію до наших підлеглих співробітників. Ну, а я прощаюся з вами і до нових зустрічей.